Вітаю! З вами Давид Векуа. З цього моменту я буду остаточно випускати свої відео на своєму каналі українською мовою. Якщо вам цікаво, але ви не розумієте, про що йде мова, включайте, будь ласка, російські субтитри. Сьогодні я для вас підготував військово-політичний прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року, місяць металевого півня. Він почався за китайською метафізикою восьмого вересня і триватиме до сьомого жовтня включно. Саме тому мої прогнози виходять трохи пізніше календарного місяця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм. Там я публікую цікаву інформацію, яку я більше ніде не публікую і в жодних своїх інтерв'ю я не даю, тільки в моєму інстаграмі. Також дні феншуй активізації зігрівання зірки багатства для збільшення фінансової удачі також там публікую. Жодних забобонів, жодних вірувань, там конкретна технологія, методика з сотнями відгуків е- про цю історію. Для всіх українців і для тих, хто доєднується до мене, публікую це в своєму інстаграмі. Традиційно давайте підведемо підсумки мого прогнозу на серпень дві тисячі двадцять третього року, щоб зрозуміти, в якій формі він реалізувався. Я прогнозував, наступальні дії продовжуються, енергія часу посилює відновлення кордонів України у серпні дві тисячі двадцять третього року. Небо обов'язково допоможе нашим захисникам, так я сказав. В мене не повертається язик, щоб сказати, що контрнаступ недостатньо інтенсивний, а вже ж робота ведеться крок за кроком, наші воїни просуваються вперед. І українська армія успішно просунулася на трьох ділянках фронту на Донецькому та Запорізькому напрямках. Також Інститут вивчення війни, Міжнародний інститут вивчення війни зробив висновок, що ситуація для Росії у серпні на фронтах погіршилася. Я прогнозував, для Володимира Зеленського продовжується енергія, яка сприяє фінансовій підтримці. Зрозуміло, що фінансова допомога від західних партнерів е, і так є, і вона збільшується постійно впродовж місяця, але це і так очевидно. На сьогоднішній день державний борг України становить сто тридцять три мільярди доларів. В будь-якому випадку є якась допомога, яка приходить і не потребує повернення, а якась допомога приходить і потребує повернення. Але все, все одно в будь-якому випадку це краще, ніж бути під загарбництвом недоімперії. Тому працюємо, все держава виплатить, це нормально, насамперед суми не такі і дуже і космічні, як для держави. Я прогнозував, що покращується ситуація у боротьбі з корупцією та виявленню е, колаборантів.
Цікаво, що у серпні дві тисячі двадцять третього року Детектор Медіа провів дослідження, яке показує, що українці відзначають покращення у боротьбі з корупцією в державі, але вважають її другою після війни проблемою країни. Десь воно так і є. Зрозуміло, що ще далеко до, е, до реального очищення, але все одно процес іде і він позитивний. ес бе у щодо колаборантів, то ми маємо їх зі сторони, про яку я не думав, коли записував минулий прогноз. І ес бе у прямо зараз фіксує сотні громадян України, які допомагають організовувати нібито вибори на окупованих територіях. Таким чином, виявлення колаборантів в великій масі відбувається, але воно відбулося не на підконтрольній Україні території, а на окупованих територіях. Після підведення підсумків прогнозу на серпень дві тисячі двадцять третій рік переходимо до військово-політичного прогнозу на вересень дві тисячі двадцять третього року. Світові таємні перемовини, які йдуть навколо України у вересні, стають явними. Те, що було за кадром та в кулуарах, стане відомим. Саме у вересні ми дізнаємось щось про ці негласні домовленості. Чи це буде випадковий витік інформації, чи свідома презентація бачення завершення війни, чи якийсь проєкт, який вперше покаже вектор вщухання цієї ситуації. Російська недоімперія демонструє безкінечну готовність воювати на сьогоднішній день. Захід, в принципі, західні країни, які нас підтримують, теж впорався вже з фінансовим та соціальним навантаженням від війни Росії проти України. І виходить так, що ситуація в тупіку. З одного боку, ті е, готові продовжувати наступальні дії, ну не наступальні, а все одно загарбницьку цю кампанію е, шляхом мобілізації, там, підведення сил і так далі. І Захід теж, в принципі, має вже впорались з цим. І отака тупікова патова ситуація, яка склалася е, на сьогоднішній момент. І зрозуміло, що треба приймати або якісь рішення, або якось думати про як це все завершувати. Тільки у випадку початку бойових дій на території Росії вони будуть вимушені залишити наші території. І я про це ще казав у своєму прогнозі на рік, на дві тисячі двадцять третій рік для України. Передивіться, будь ласка, кому цікаво. Це ще, здається, було в грудні дві тисячі двадцять другого року. І я розглядав там декілька варіантів завершення цієї війни двадцять третього року. І один з варіантів був найуспішніший для України – це експорт війни на територію Росії.
Якщо це відбудеться, тоді зрозуміло, що їм набагато швидше доведеться виводити війська з нашої території. І те, що ми бачимо, що атаками, атаки дронами, які йдуть в глибині території Росії, показують, що військово-політичне керівництво України розуміє єдину свою задачу потроху-потроху наступати на всіх фронтах, рухатися вперед, але е, намагатися всіми шляхами розхитувати ситуацію всередині, експортувати туди війну і перекидувати е, військові дії на територію Росії. І тільки в такому випадку ми маємо реальну, серйозну, потужну позицію для ведення перемовин, виведення військ з нашої території. В будь-яких інших випадках це буде вже не так. Для України у вересні енергії сприятимуть можливості появлення перших програм або якісь, якихось заохочень для повернення українців додому. Енергія народу та людей вперше від початку повномасштабного вторгнення підкріплені енергією часу. Вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року до сьогодні, до сьогоднішнього дня не було енергії, які підтримують саме людей, народ і так далі. І вперше у вересні з'являється ця енергія, тому є гіпотеза про те, що будуть такі програми про повернення українців. У вересні будуть нові спроби укріпити нашу власну державність. Українській державності найголовніший внутрішній ворог – це, зрозуміло, корупція. Окрім сірих очевидних схем у владі, які ми розуміємо, що вони все ж таки є, йде велика боротьба за державність. Буде йти за бачення того, яким буде держава після закінчення війни. Зрозуміло, що вона так чи інакше буде закінчена. І що я хочу сказати в цьому контексті, що я не вірю у чутки щодо Зеленського і корупційних схем, які є навколо, ну, у, у керівництві держав. Зрозуміло, що це є. Він їх знає і він їх покриває. Такі гіпотези вкидують різні сили. Це я в це не вірю. Я вірю в те, що він грає реальну, дуже круту, найголовнішу свою роль. Може, це трохи буде грубо звучати, але я десь таке бачу. Він актор. І він, коли став президентом, він спочатку зіграв президента, потім став президентом. І зараз він в житті реально грає свою найпотужнішу роль, і він вже точно затямив свою історичну масу. Тому він навпаки буде протидіяти корупційній машині, тому що акторам, ну, по своїй сутності, по своїй роботі, він актор, він багато років провів в цій професії, і для них слава і любов публіки, а якщо це ще любов, вона виходить за рамки одного людського життя, це найцінніше, що може бути для творчих людей. І тому я не вірю в те, що він задіяний або кришує, або знає ці всі схеми. Навпаки, в нього єдина мотивація залишитися такою потужною історичною фігурою, яку будуть знати, любити і поважати багато-багато поколінь після того, як він завершить своє життя земне. І, відповідно, для Зеленського приходять енергії у вересні дві тисячі двадцять третього року. Вони називаються зіткнення багатства і ресурсів. Це показник скажених капіталів навколо президента, які частково втрачаються у корупційній машині, але одночасно рятуються через викриття цих схем. Я казав про те, що військового злочинця Путіна ми більше не будемо включати в прогнози, але я все одно передивляюся карти народження і енергії, які приходять. І якщо я бачу щось таке цікавеньке, що можна було б вам би розповісти, то тоді я включаю. От цього разу я теж вирішив включити, тому що там така цікава історія. Значить, для нього приходить енергія у вересні дві тисячі двадцять третього року, яка допомагає отримувати підтримку з-за кордону. Ми побачили, що нещодавно були перемовини Путіна і Ердогана, і Путін красномовно відмовив Ердогану у продовженні зернової угоди, але натомість просив, щоб зняли санкції з російських банків і так далі. Так ви, пане військовий злочинець, визначтесь, будь ласка, чи на вас санкції не діють, чи ви просите їх зняти. Зрозуміло, що вони діють, і всі ці, всі це розуміють, але м, оцей крок по, по тому, що він відмовився від зернової угоди, ще один показник, що вони бояться, що крок за кроком їх витиснуть. Ну і така, ем, така його натура, вона не дозволяє йти на поступки, він це вважає слабкістю. Ну, значить, якщо не поступками, значить силою все одно він буде скинутий, це вже гарантовано. І так, щодо підтримки за кордону для військового злочинця Путіна. Хто це? Іран, який вже і так поставляє, Китай, який опосередковано е, все одно там веде економічні взаємини з Росією, або США. Складно сказати. Чому я сказав США і всі інші? Чому? Тому що Росія як абсолютне зло дуже цікава для всіх геополітичних гравців, для всіх, для Індії, для Китаю, для Росії, ой, для, для США, для Заходу, для Великобританії, для будь-якої країни цікаво, щоб когось визначили найголовнішим злочинцем на планеті. Ну, я маю на увазі як державу-терорист і Путіна як військового злочинця.
Тому що всі інші в цей же час перестають бути злом. Якщо цей е, всесвітнє зло, значить ми всі вже не, не, не всесвітнє зло. Це всім прикольно. По-друге, оце клеймо всесвітнього зла на Росії дають іншим державам дуже сильні позиції у впливі на російських політиків, які будуть після Путіна. Тобто будь-яка держава з будь-якою політичною та дипломатичною місією в Росії завжди буде казати: дивіться, ну ви ж, ви ж це зробили, вас же визнали всесвітнім злом, так, так, ну значить ваші позиції не такі сильні, давайте будемо грати по нашим позиціям. І в такому випадку політична влада всередині Росії, яка буде постпутінська, вона зрозуміло, що ну, вона така буде безхребетною. Те, що це вплине на історичні процеси, які ми вже бачили до цього в історії, і це приведе до нового е, руху національного в, в, всередині Росії, а може ще і е, нацистського руху, це ми все побачимо е, у майбутньому, поки не будемо забігати туди вперед. Але історія, вона вже нам показує, як це все може бути. І так, з підведенням підсумків, з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять третього року, місяць металевого півня, я закінчив. Всіх запрошую у свій інстаграм. Там я публікую сприятливі, несприятливі дні місяця, там я публікую феншуй активізації, зігрівання зірки багатства і насамперед багато різного цікавого матеріалу щодо енергії, людей, прогнозів, взаємодії зі Всесвітом і так далі. В інстаграмі мені якось більше подобається, там більший контакт з аудиторією. Ютуб – це такий більше як е, такий сучасний вже телевізор, вмикнути, подивитися. А Інстаграм – це вже така близька взаємодія, взаємодія. І я рахую, що ті, хто мої підписники в Інстаграмі, це таке моє близьке коло, яких я гарно розумію, вони розуміють мене. Тому я вас всіх запрошую. На сьогодні все. З вами був Давид Векуа. Слава Україні! Героям слава!